Фокус на проєкти, що долають виклики війни. В Івано-Франківську стартував осінній грантовий сезон від громадського ресторану Urban Space 100. Амбітні та активні мешканці можуть отримати фінансування на реалізацію власних ідей різного тематичного спрямування. Обмежень за сумою, каже координаторка програми Олеся Дідик, немає. Головна вимога – проєкти повинні бути корисні для міста і реалізовані тільки у Франківській громаді.
Це можуть бути і культурні, освітні проекти, проекти, які пов'язані з міським простором, якісь, можливо, інноваційні рішення, спортивні проекти, дуже різні. Водночас ми зазначаємо, що перевагу ми будемо надавати проектам, які пов'язані і працюють з викликами війни. Тобто це і допомога військовим, ветеранам, це може бути психосоціальна підтримка внутрішньопереміщених людей, покращення інклюзивності міста.
Заявки на підтримку військових можуть подавати лише організації з Івано-Франківська для бригад, які мають безпосередній стосунок до громади. Участь у конкурсі можуть брати некомерційні та неполітичні проєкти. До розгляду приймаються ідеї від ГО та ініціативних груп у партнерстві з неприбутковими організаціями.
Ми хочемо продовжувати підтримувати проєкти, пов'язані із розвитком міста. І тому ми дуже тішимося, коли такі проекти є. Це можуть бути урбаністичні меблі. Можливо, тобто вони можуть додати якоїсь родзинки місту, також додаткової зручності мешканцям і комфорту. Для мене дуже важливим є озеленення міста. Тобто зараз це така сама топова проблема, мені здається, міста, тому що бетонів у нас з'являється дуже багато, озеленення мало, тому проєкти, пов'язані із озелененням міста, я буду дуже радо підтримувати.
Збір заявок триватиме до 15 жовтня. На реалізацію своїх ідей переможці матимуть рік. За 9 років існування програми реалізовано 169 проєктів на загальну суму понад 7 мільйонів гривень. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.